я щасливий, я щасливий сам Господь мене веде, не покине, не покине Ісус. Він за руку мене взяв, і земляний він підняв. він є світло, він є правда і життя. Він за руку мене взяв, і він підняв. Він є світло, він є правда, і життя. Відріхи мене Ісус Христос звільнив, все життя моє, з любов'ю він змінив, я блукав, а Він шукав Христос, стукав, я мовчав, своє стадо на руках. Кам'я моча, своє стадо на руках мене приніс я щасливий, я щасливий сам Господь мене веде, не покине, не покине мій Ісус, Він за руку мене взяв, і земля врівня, він є світло він є правда, і життя, Він за руку мене взяв. Він підняв. він є світло, він є правда, і життя, О, мій друже, зрозумій його любов, він за тебе проливав невинну кров, сильно любить бо тебе, кличе за слові своє, хоче в небі споглядати лице Твоє, сильно любить бо тебе. Царство він своє хоче в небі споглядати лице Твоє, я щасливий, я щасливий сам Господь мене веде, не покине, не покине покинений Ісус. він за руку мене взяв, в завіземлях, він, він підняв, він є свіховим, він є правда і життя, він за руку мене. Ви він підняв, він є світло, він є правда і життя.